Ми вже з вами казали про слова, які ви знаєте, але додаючи щось до слова, у вас буде нове значення. Давайте подивимося ще раз на подібні слова. Слово long – це довгий, хоча це означає дуже чогось хотіти. Наприклад, I long for you, я тоскую по тобі. Додаючи be, получається belong, і це належати. This book belongs to me. Якщо ви подумаєте, be – бути, а long – довго. Якщо у вас щось довго леж-, довго лежить, і ви забули вже, чиє воно, то воно начебто стає вашим. Tray – це підніс для кави, для якихось десертів, але betray означає зраджувати, начебто принести комусь інформацію на подносі. Behind, ви всі знаєте, сподіваюся, що це позаду, але hind я колись зу-, зустрів про собаку, яка стояла на hind legs. Що це? Задні ноги. Half – це половинка, так? А behalf означає від імені, від половини когось. Наприклад, on behalf of my school – від імені моєї школи. Ну і останнє слово, яке ви всі знаєте, це слово because. Be – бути, а cause – це причина. В російській мові такого нема, а в нас в українській є слово спричиняти. І ви можете бути здивовані, коли ви побачите what caused the fire, що спричинило пожежу. Підписуйтесь, будемо разом вчитися. Пока!